З початку створення нашого добровольчого формування офіційно вже близько сотні бійців, кращих бійців, служать у різних підрозділах. Такі тренування у нас проходять періодично. Для початку, враховуючи, що наші бійці Д Ф Т Г переважно це цивільні люди, вони не мали такого бойового досвіду, але завдяки тим інструкторам із штабу сил Т Р О, із Збройних сил України нам вдалося навчити спочатку людей, тепер зараз вони доволі ефективно виконують відповідні бойові завдання. Люди навчаються, вони йдуть далі, ми набираємо нових людей, так само їх навчаємо, і відповідно цей процес відбувається постійно.